Ті положення з приводу мистецького центру?
То Ольга Миколаївна займалася тут.
А, добре.
Я думаю, що
Ми багато не будемо, двісті тисяч. Можемо починати, так? Добрий день, колеги. Комісія законності почала вже свою роботу, втім ми розглянули закриті питання. А тепер переходимо до першого зміни в бюджет. Будь ласка, Марина Ігорівна.
запропонованим проектом рішення пропонується збільшити обсяг доходів загального фонду на загальну суму сорок дев'ять мільйона гривень. Це йде субвенції з державного бюджету, зокрема, це всі субвенції передбачені управлінню освіти. Левова частка цих трансфертів – це йде субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за ініціативи президента тисячу гривень кожному педагогічному працівнику в сумі двадцять шість і два мільйона гривень.
А нагадайте, Марина Ігорівна, скільки в нас надбавку за престижність роботи мають чернівецькі вчителі? десять?
двадцять.
двадцять?
двадцять.
Просто я знаю, що в інших областях цей відсоток набагато більше.
Ну, варіюється в межах обсягу, тобто освітньої субвенції. Я думаю, що протягом року, якщо будуть так, якщо буде можливість, то можливо буде збільшення. Також це йде субвенція на забезпечення якісної сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в розмірі одинадцять і три мільйона гривень. Вона спрямовується з двома напрямками. Це придбання засобів навчання комп'ютерного та мультимедійного обладнання для, перше, це для всіх сьомих класів закладів загальної середньої освіти нашої громади. І другий напрямочок – це йде так само на придбання, крім засобів навчання і обладнання, ще також меблів для восьмих класів пілотних закладів загальної середньої освіти. В нашій громаді це йде три заклади. Це Кровійський ліцей, ліцей номер двадцять, це колишня двадцять сьома школа, і гімназія номер сім, це колишня двадцять восьма школа. Також ще одною субвенцією це йде субвенція на підтримку осіб з особливими освітніми потребами у розмірі три і чотири мільйона гривень. Це здійснюється оплата корекційно-розвиткових занять для цих діток в закладах і дошкільної, і загальної середньої освіти. І також, відповідно до порядку використання умов субвенцій саме новоукраїнської школи передбачено про те, що обов'язковою умовою є співфінансування з бюджету громади в розмірі двадцять відсотків, що й пропонується виділити в розмірі два і вісім мільйона гривень. Щодо управління освіти, то це все. І ще один розпорядник, який задіяний в рішенні про бюджет, це йде управління охорони здоров'я. Виділяємо кошти в розмірі дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень на придбання амбулаторії в селі Чорнівка. Враховуючи, що в кінці року не було можливості через технічні проблеми.
Це Дякую.
Дякую вам, гарного дня.
Навзаєм. Друге питання у кого, колеги?
Це Тимофійчук Андрій Іванович, він на земельній, він пізніше. Є у нас далі четверте.
Третє. В нього два?
Так само він, два.
О, так.
Так.
Четверте.
Добрий день, Житалюк Ігор, заступник директора Департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування. Четверте проект рішення про внесення змін в додаток перелік цільових програм, які передбачається виконувати у дві тисячі двадцять п'ятому році до програми соціально-економічного розвитку. На листопадовій сесії минулого року була прийнята програма соціально-економічного розвитку, і одним із додатків є якраз от додаток цільових програм, бо ці цільові програми є ключовим інструментом виконання самої програми соціально-економічного розвитку. На той момент, коли приймалася сама програма, то було в додатку двадцять дев'ять цільових програм. Після цього на самій листопадовій сесії, потім на грудневій сесії було прийнято ще десять цільових програм, і ми пропонуємо їх включити до цього переліку.
Ага, ви фактично приводите у відповідність.
Це технічно, да, це
Технічно.
А які включаються?
технічна правка.
Перерахуйте мені.
Будь ласка, програма мобілізаційної підготовки оборонної роботи та підтримка територіальної оборони, програма «Захист», програма з будівництва об'єктів житла, програма управління відходами, програма розвитку інфраструктури та забезпечення функціонування кладовищ, програма регулювання чисельності безпритульних тварин, програма розвитку туризму, програма зайнятості, програма покращення умов обслуговування платників податків, програма підтримки захисників та захисниць України та їхніх сімей.
Дякую вам.
Так, дякую вам.
Питань немає. П'ятий проект рішення. Будь ласка, Оля.
Добрий день. На сесію пропонується затвердження плану доброчесності Чернівецької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Волі перше.
Це не нова історія для міської ради. Ми в двадцять першому — двадцять другому році затверджували, протягом двадцять другого — двадцять третього продовжували виконання плану доброчесності у зв'язку з повномасштабним вторгненням. І з весни двадцять четвертого року ріш-, розпорядженням міського голови було створено робочу групу, яка розпочала оцінку корупційних ризиків у роботі виконавчих органів, в першу чергу потім комунальних підприємств, ем, за конкретною методологією, визначеною попередньо, е, і погодженою з партнерами. А партнером є антикорупційна ініціатива Є С. Е, протягом фактично, е, весни, літа і осені, е, робоча група здійснювала оцінку за шістьма напрямками. Це публічні закупівлі, земельні відносини, управління нерухомим комунальним майном, містобудування, організація роботи запобігання і виявлення корупції і соціально-економічна інфраструктура. До розгляду узагальнений фактично проект плану доброчесності, який містить, зараз скажу, Загальну кількість ризиків опрацьованих та план мінімізації. Загалом ми пропрацювали шістдесят шість корупційних ризиків, план доброчесності вносимо вісімнадцять корупційних ризиків та сорок два заходи впливу на їх мінімізацію.
І програма не потребує виділення коштів.
Е, ні, частково є, потребує додаткового виділення, е, власне, залучення зовнішнього консалтингу ми тут прописували, тому що це в рамках співпраці теж з нашими партнерами будемо залучати профільних фахівців за різними сферами.
Я поки що не дійшов. Угу.
Для, ну, це загалом буде покращення нормативної, скажімо, нормативного забезпечення роботи виконавчих органів за вказаними сферами.
Угу.
Ціна питання.
Ну, поки що невідомо.
Моніторинг за хто, хто, як?
Е, да. Антикорупційна ініціатива минулого тижня затвердила свій план дій, скажімо так, на двадцять п'ятий рік. Тому і пропозиції з боку Чернівецької міської ради також само були враховані по напрямкам. А це вже відкриті торги, тендерні процедури, тому подібне.
Олечка, скажіть, будь ласка, в яких містах створені відділи спеціальні?
З протидії корупції не знаю, бачите, не знаю точно, але у Вінницькій міській раді добре, гарний створений відділ. Взагалі ми, ми можемо, ми можемо да, орієнтуватися на роботу загалом міської ради цієї, в цьому напрямку.
З трьох людей, правильно? Ну, якщо депутатський корпус позитивно проголосує за цей проект рішення, це пряма підстава, а що ви виносите так.
Для створення.
Але, ну, ви знаєте позицію депутатів.
Ну, дивіться, ідея створення цього відділу дуже проста. Всю цю роботу, яку здійснювала робоча група, повинен будуть виконувати конкретний відділ, конкретні навчені люди. І це не робота раз на п'ять років, наприклад. Це постійна робота, тому що це як робота з ризиками. Бізнес сто відсотків знає, що це таке, як пропрацьовують ризики, як моніторять, як визначають пріоритетність.
Ну, тоді вони фактично виконують роботу тільки декларативного характеру, тому що а, говорити про те, що відділ, який отримує зарплати з міської ради і контролюватиме міську раду, це, звичайно, нонсенс, і так думають левова частка депутатів.
А тут більше навіть не про контроль, це запобігання будь-яким.
Ну, тим, ну, це, для мене це синоніми, ви зрозуміли суть, що я хотіла донести. Ну окей, я візувала цей проект рішення, я буду голосувати за, але я голосувала би за, але їду відрядження на сесію. Дякую вам.
Питання.
Наступний хто?
Я.
Який номер?
Шостий.
Шостий проект рішення. Е, Доповідає Ярослав Павлік, заступник директора департаменту інфраструктури і благоустрою.
Ще раз, якщо можна?
Ярослав Павлік.
Павлік, вибач, будь ласка.
Да.
Е, Пропонується проект рішення про внесення змін до програми фінансування робіт, пов'язаних з благоустроєм. Фактично це технічне рішення. Ми приводимо у відповідність е, виділення асигнування на поточний рік згідно затвердженого бюджету на утримання мереж зовнішнього освітлення в розмірі двадцять чотири мільйона. А передбачено по програмі до цього часу було двадцять два мільйони чотириста сімдесят тисяч гривень.
І?
Пропонується двадцять чотири мільйони.
Звідки два мільйони ще візьмете?
Виділив в бюджет, фактично, бюджет затверджений вже на цей рік, і на цей захід виділено двадцять чотири мільйони.
Ага, тобто це передбачено бюджетом.
Так, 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 це вже передбачено бюджетом.
Все? Ярослав, то з цього починай.
Приведення у, просто у відповідність.
Бо зараз на початку, ну, в кінці січня два мільйони – це багато.
Ні, ні. Ні.
Але питань немає, спасибі.
Так, дякую.
Сьомий проєкт рішення.
Е, Ця. Е, Наславська Аліна, департамент транспорту. Про внесення змін до рішення міської ради від тридцятого нуль шостого двадцять першого про передачу у користування проектно-кошторисної документації, комплексної державної експертизи та супроводжуючих документів першої черги реконструкції аеродромного комплексу. Це технічне рішення, оскільки в двадцять першому році проектно-кошторисна документація передана на ОВА, е, то продовжувався двадцять перший рік, двадцять другий, двадцять третій і е, останнє рішення було про користування проектно-кошторисною документацією по перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі є лист від е, Чернівецької обласної військової адміністрації про те, що цей проект включений в план, ро-, е, план стратегії розвитку до двадцять сьомого року, пропонується включити в термін до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Наразі цей проект не реалізовується.
Я У мене питання по вбиральні, яка мала би стояти біля парку Федьковича, але не стоїть, тому що розбомбили е, склади підрядника, який мав це.
Добрий день. Вже я перепрошую, я на рахунок вбиральні ми вже оголосили тендер, е, якщо не помиляюсь, в п'ятницю або сьогодні мала оголосити тендер.
Це
Тому що це вже, знаєте, так здається, що це тільки закінчується перший місяць, другий місяць зими, але лютий дуже швидко мине, і березень на носі, і по другий рік бути без вбиральні в парку, це буде дуже-дуже не, не...
Я зараз вам скажу. Ми мали оголосити в п'ятницю, я зараз запитаю, чи оголосили. Якщо ні, то ми сьогодні оголошуємо тендер.
Ну, просто тримайте це на контролі, це, ну, направду, це не пріоритет для управління культури чи Центрального палацу культури, до якої приєднали ми центр е, Федьковича, а це пріоритет для Чернівців і для міської ради, в першу чергу, дбати про чернівчан.
Зараз запитаємо.
Напишете мені на WhatsApp, добре?
Да, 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 звичайно.
Спасибі. У нас питань більше немає. У вас ще є восьме, будь ласка.
восьмий. Так. Про хід виконання програми розвитку комунального підприємства Міжнародний аеропорт імені Леоніда Кантенюка на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. У двадцять першому році розроблена була ця програма. На жаль, у двадцять другому введено воєнний стан. Ніякого розвитку не здійснилося. Кошти на це не виділялися ні з міського бюджету, ні з власних джерел.
Плану ніякого виконання цього програми немає.
Немає, але прозвітування програм потрібно прозвітувати на сесії.
Мусите ви... І що далі будете затверджувати?
Після закінчення воєнного стану буде розроблена нова програма.
Ага, аеропорт поки що режим сніжинки, режим пауза.
Да, фінансується за рахунок фінансової підтримки, а також за рахунок програми надзвичайних ситуацій, оскільки це йде захист об'єктів критичної інфраструктури.
І скільки міській раді обходиться фінансова підтримка саме для цього комунального підприємства на рік?
На цей рік вісімнадцять, передбачено вісімнадцять мільйонів дев'ятсот. Це тільки електроносії, заробітна плата і основні такі.
Скільки людей там залишилося в штаті? На нуль п'ять, я сподіваюся, люди, чи на повних ставках сидять?
Ні, там на нуль п'ять в штаті сто сімдесят вісім, але фактично працює набагато менше.
сто сімдесят вісім людей?
Да, тільки в штаті.
Ну,
Аеропорт.
я розумію, просто я цей етап пройшла, я не можу порівняти, звичайно, колишнє комунальне підприємство «Кінотеатр Чернівці», де було понад два десятки людей, але ми рік фінансову підтримку на зарплати всього трьом людям, які були на нуль п'ять. Тому я вважаю, що треба трошки економити бюджетні кошти, я не кажу поголівно всіх звільняти, але трошки, ну, тому що рахуйте вісімнадцять мільйонів, я розумію, що аеропорт потрібен для міста, його треба утримувати, але, але треба трошечки, як на мене...
Ну,
Тому що ми піднімали це питання, але відповідні кадри і ті кваліфікації на майбутнє вони, якщо будуть виїжджати, не дозволять перенавчити і навчити для того, щоб можна було, коли закінчиться військовий стан, запускати зразу аеропорт. Тому, на жаль,
А хоча б скажіть мені уявно, що вони там роблять? Ну от хоч приблизно, от і процес. Вони хоч приходять туди, аеропорт не працює, ми мусимо утримувати. вісімнадцять мільйонів на рік іде на, утру-, на утримання.
да.
Чи він працює, просто
працює. Працює.
Да.
Наступне питання. А, все?
не все.
А.
Діма тут мені пише записочки.
Це є об'єкт критичної інфраструктури.
Тому я знаю, що це об'єкт критичної інфраструктури, і я так розумію, що всі люди, які там працюють, мають бронь.
Та ходять там внизу, чи заміновані ми, чи не заміновані, вони виясняють.
Скільки там заброньованих людей сто сімдесят вісім? п'ятдесят відсотків чи більше?
Ну, я можу в особисті тоді вам надати цю інформацію, якщо можна.
Да, нагадайте, напишете.
Добре.
Спасибі, більше питань немає.
Дев'яте питання про внесення змін в додаток третій до програми розвитку інфраструктури та забезпечення функціонування кладовищ на території Чернівецької міської територіальної громади. А саме пропонуємо збільшити орієнтований обсяг фінансування.
Дай заступ... Представтесь, будь ласка, для протоколу.
Парпауц Аліна, заступник директора департаменту.
Алі.
Парпауц Аліна.
А тут на ще раз, якщо можна.
Аліна Парпауц.
Угу.
Все, до побачення.
А саме збільшити на, по заходу капітальний ремонт алеї почесних поховань на центральному кладовищі на триста тисяч. У зв'язку з тим, що в нас було протокольне рішення від сьомого листопада щодо облаштування вуличного освітлення ліхтарів, а саме на алеї, там, де було попереднє поховання учасників АТО, щоб мало зовнішній вигляд, так само, як і на інших.
Це ви просите додаткових триста тисяч, правильно?
Так, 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 для того, щоб ми могли облаштувати так само освітлення, як і на інших алеях, щоб не було відмінність АТО від...
Підтримую. Спасибі.
Дякую.
Десятий проект рішення.
Десятий нас стосується.
Ну, Я через тоді через.
Володимир Валерійович Горбачев.
Да-да.
восьмого жовтня двадцятого року було включено до переліку другого типу одну кімнату на Героя Майдану сто сімдесят шість, і в подальшому ця кімната була передана в оренду уповноваженому з прав людини.
Побачення.
Нещодавно уповноважений з прав людини звернувся до нас про дострокове розірвання договору, оскільки вони відкрили новий офіс на Героя Майдану шістдесят. Договір був розірваний, ця кімната вільна. Проте, так як вона є на балансі виконавчого комітету, то виконавчий комітет нам надав листом інформацію про те, що буде цю кімнату використовувати для власних потреб. Відповідно, ми її маємо виключити з переліку другого типу, оскільки це майно більше не може підлягати передачі в оренду незалежно аукціон чи без аукціону.
Угу. Лесю, я перепрошую, в Оксани одне питання про перейменування вулиць. Давайте ми заслухаємо і відпустимо її.
Перейменування Юлія Костянтинівна, двадцять третє.
Який номер?
В топонімічній комісії бере участь пан Білоус по вулиці, зміна провулок на вулицю, це ваше було клопотання, тому все в курсі.
Протокольне рішення сесії, то не тільки моє.
<laughs> Тому, ні, я маю на увазі, що це.
Да? Так, дякую. Оленко.
Ми змінюємо статус провулка на вулицю, відповідно, ми маємо присвоїти нові назви. Пропозиція це підтримана топонімічною і проведено було засідання круглих столів та громадське обговорення.
Громадські слухання фактично.
Так.
Да, і ми прийшли до такого висновку, що для нас ключове це, щоб люди, які проживають на вулиці, були згідні, тоді це буде правильно.
Да, все, дякую вам.
Дякуємо, Оксана. Давайте рухаємося далі.
Одинадцяте питання про включення до переліку об'єктів приватизації нежитлових приміщень по вулиці Остапа Вільшини, це село Ленківці. Колись в цих нежитлових приміщеннях е, приймав депутат від того округу. На сьогоднішній день приміщення приблизно рік перебувало в переліку вільних, ніким, ніхто не зацікавився його орендою. Приміщення стоїть вже рік без отоплення,
Це напроти метро?
Ну,
Чи, чи, чи
Ні, це там трошки далі по цій вулиці і приблизно всередині цього мікрорайону, оцей Ленківський масив.
там де сотня. Там сотня, дві зупинки автобусні і там цей будиночок. Пропонуємо його включити в перелік приватизації і в подальшому приватизувати на аукціоні.
ем пе ес?
Звісно, проти такої тотальної приватизації.
Але там більше нікому воно не тріб-, не треба. Там була депутат, е, як Саркан.
Любов
Да.
Да.
Григорівна, так.
От це був її округ, і вона там розмістила громадську місце. Зараз її немає, воно занападає, просто занападає. Нікому не треба. Ну що люди, якщо там живуть, вони будуть орендувати рядом з собою офіс для чого? От. Того, якщо вони можуть куплять якось, зроблять або магазин, бо тут такий міні-центр. Там і остановка, там напротив магазин. Може там в цьому можуть зробити магазин, може офіс, може, може навіть там сидіти якийсь місний е, юрист, не знаю, що завгодно.
Угу.
Ну, добре, давайте рухаємося далі.
Е, Вірменська сім. Нежитлові приміщення Вірменська сім. Це кут будинку, який на армянську церкву дивиться.
Тобто знизу ми їдемо по праву руку е, органний зал і зразу кут цей, і провулочок, і оцей кут, що ми бачимо.
Угу. Тут.
Провулочок оцей, що йде вдоль органного залу, вхід в ці приміщення аж з двору будинку.
Угу.
Угу.
Тобто вони
І що, так само ніхто не хотів оренду?
Дуже довго переліку війни.
дуже довго.
Три роки, чотири це
Два.
Там справа в тому, що це ж іде трошки під нахил, там є два вікна, але для того, щоб намагатися зробити там
точно. Нікому не цікаво.
Угу.
вхід з цього провулку, то треба його заглиблювати і,
Угу.
Він десь так кінчається.
да, і треба ще отримати охорону культурної спадщини. Тобто
Окей, рухаємося далі.
Марка Вовчка три. Це орендований у дворі гараж. Е, Орендар сам виявив бажання, він розуміє, що він буде його купляти з аукціону, е, але е, в нього там е, він орендує довгий час і він оформив оренду земельної ділянки. Тобто це один з небагатьох е, гаражів, які в нас мають відведену земельну ділянку. Тому ми пішли на зустріч орендарю, включаємо, зможе викупити, не зможе, значить.
Гаразд. Далі.
Ентузіастів дев'ять, колишнє приміщення Укртелеком. Приміщення знаходиться на дев'ятому поверсі,
Ззаді ліфта.
за мусорозбірником. Колись там розміщувалося технічне обладнання Укртелекому. На сьогоднішній день вони відмовились, теж якось на дев'ятому поверсі шість і вісім квадратів. Ну,
Може, мешканці куплять.
може, мешканці куплять, будемо на це розраховувати.
Мансарду.
Ну, кладовку зроблять.
Кладовище, так.
А ви помітили, яка унікальна ситуація? Це у вас така група підтримки, Вадим Валерійович?
Да.
Ні, я був, На одинадцяту годину у вас, а на десяту годину...
Ну, власне, але чи, чи, чи...
Да, так, так, такого, таке тріо в тандемі працює, один доповідає, другий доповнює.
На десяту інша комісія, я розділив.
Але я всі пішов до
А спів маленький.
Справа в тім, я дійсно, дивіться, я ж не хотів, щоб ми всі сиділи на одній комісії. Тому я розділив, в зв'язку з тим, що там пауза, то я вже прийшов сюди.
Рухаємося далі, зрозуміло.
Е, Жизнєвського п'ять, це бувша вулиця Мінська, це район Сагайдачного.
Ага.
Е, Там колись у нас знаходилася ветклініка, вони розірвали досить давно договір, теж приблизно два роки вже воно перебуває в переліку.
Да, знаю. Угу.
Ну, не дуже такий привабливий район, але будемо пробувати, будемо намагатися продати.
Ну так, да, може орендувати не хоче, хтось купити захоче.
Угу.
Рухаємося далі.
Шевченка Тараса п'ятдесят чотири. Це е, в багатоквартирному будинку маленька двірницька. Колись її використовували двірники для е, складування солі, піску, мьотел, лопат, таке. Е, приміщення невелике, шістнадцять і два квадратних метри, е, вхід в нього з двору і е, знаходиться в напівпідвальному поверсі.
Знайшли коробку. Чи двадцять? Дуже бідно.
Це на розі Фучика і Шевченка. Той будинок.
Так.
На, на сесії фото, фотофіксація про
Так, так, все
Да, у вас є вони?
те, що...
є.
Ні, ні, ми просто да, тут зараз можливості, бо може виникнути питання, виникнуть точно.
Все є.
Ні, воно не, не яке.
Ну, не
Е, решта е, питань це вже про приватизацію. Це друге рішення, і ми розпочинаємо підготовку до аукціону, до проведення вже аукціону.
знищення.
Все, питань до вас нема, Василь.
А, є ще одне питання. Просимо додатково включити е, в порядок денний м, про безоплатну передачу.
Чернівецької міської власність Гуляйпільської
Да, вони недавно
Так.
міської.
заключили з нами договір по...
Ми заключили угоду про співпрацю.
І це їм треба срочно і ніяк на слідуючу сесію цей газон ніяк не пере... Ну, просять дуже. У них там їм треба перевозити, вивозити.
Ну, хай просять, да. Добре, дякуємо. Нанечка, а хто ще з доповідачів є? Бо ми з Дмитром сидимо ще п'ятнадцять хвилин і закінчуємо комісію. Ми до без п'ятнадцяти, до нарада на дванадцяту годину.
Е, я розумію, е, йде Андрій Іванович і, і добігає Людмила Миколаївна по кадровому питанню. Е, Дивіться, є двадцять п'яте, двадцять шосте питання, це Уляна Васильівна виконавець, але вона у відпустці. Е,
Давайте ви. Що там?
Дякую, до побачення.
До побачення.
так, це можу запросити Людмилу Іванівну, а якщо є, якщо є питання. Це є виконання плану роботи Ради за минулий рік і звітування.
Ага. Нема питань.
Немає питань.
Нема.
Дякую.
Пані Юлія.
Відповідав е,
Алло.
Може, ми візьмемо от, от по другому протоколу, ото, що звернення я тобі говорила, що там приходила жінка на сесію міської ради, воно в тебе?
Іде? Ну, у нас вже немає доповідачів.
Ткачук, а, освіти ще нема, освіти нема.
Ні, освіти ще нема. Має бути Тимофійчук?
Маленько.
Кадри, кадри і Ткачук.
Да.
Тимофійчук, Ткадри і Ткачук.
Да.
Ну, вона сказала хвилин п'ятнадцять. Добре, дякую. Угу. Теж десь зайнята. Угу. Я зрозуміла. Добре, дякую. Андрій Іванович зайнятий, там, на жаль, якраз там мешканці,
Ага.
заявники прийшли, тому він мусить бути. І Людмила Миколаївна.
Людмила Миколаївна, так довго на вас чекаємо. Добрий день.
Там такі попробуйте, такі які.
Проєкт рішення який у вас?
Двадцять чотири.
двадцять чотири.
Проект рішення двадцять чотири. Ми виносимо е, рішення щодо е, пита-, по питанню реорганізації відділу контрольно-перевірочної роботи Чернівецької міської, е, міської ради у відділ внутрішнього аудиту Чернівецької міської ради, затвердження структури та затвердження положення.
Чудово. Дайте управлінню культури ще дві штатні одиниці.
Кому?
Управління культури.
А нам?
Нам юриста конче треба. Просто.
Ну ви ж в юридичному управлінні.
Так, Людмила Миколаївна, неправильна відповідь заступниці голові комісії законності.
Воно за...
Ну, в мене питань немає. Я розумію, що таке е, е, аудит, тому відділ внутрішнього аудиту я за.
А, по вашому зауваженню, то то зовсім по-іншому буде долучатися вже люди. Там такого вже не буде просто.
Окей. Чудово. Спасибі.
Дякую.
Все, дякую, вибачте, що прийшлось чекати.
Я пожартувала, ми не чекали на вас.
Вибачайте.
Ви якраз, ми закінчили і ви прийшли.
Встигли.
Так що
Слава Богу, дякую.
Дякую.
до побачення.
Угу. У нас залишилась Ткачук Ірина Ярославівна, але вона просила ще хвилин десять, можливо. Що?
Ну, Діма може чекати Ірину Ярославівну, у мене нема часу. Скажете Ірині Ярославівні, що ми поставимо прочерки. Ні, я зараз гляну, що в неї за питання. Е... Ткачук про затвердження. Це передавальний акт фактично і зміну найменування статуту міського. Це так само, це вони приводять у відповідь.
Так.
Питань немає.
Замість. Так, добре.
Все.
Немає питань.
Немає питань, хай не летить до нас.
Дякую.
Чудово.
Дякую. Можемо виключати, так?
Е, да, так.
Так. Да, да. А я не знаю, як її прізвище.
Як то незручно було питати.
Зараз ми Людмилу Іванівну спитаємо.
Окей.
Людмила Іванівна, чи хто тут? А як Леля прізвище? Поліщук, вона не спеціаліст відділу, так? Поліщук, Неля Поліщук. Найкраща комісія Луцька.
Алло. Алло.